Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами найвдалішим, на мою думку, рецептом торту Наполеон. У просіяне борошно натираю на крупній терці дуже холодне вершкове масло. Після цього швидко розтираю масло з борошном у крихту. Додаю сіль, яйця, сметану, у мене 20%, та молоко і швидко все об'єдную. Вимішую тісто до м'якого стану. Спочатку здається, що борошна забагато, але вершкове масло поступово тане і тісто стає м'яким та еластичним. Злегка припилюю поверхню борошном, аби не липло до рук. Ділю все тісто на 12 шматочків. Формую невеличкі кружечки, аби потім було зручніше розкатувати, накриваю плівкою та відправляю у холодильник на 1 годину. Тим часом готую крем. У молоко додаю ванільний цукор і відправляю на вогонь до закипання. У іншій каструльці об'єдную цукор, яйця та крохмаль. Вимішую до гладкого стану без комочків. Тепер у яєчну суміш вливаю гаряче молоко у 2-3 підходи. Ставлю крем заварюватись на середній вогонь, постійно помішуючи. Знімаю з вогню та перекладаю у скляний посуд. Накриваю плівкою в контакт та відправляю охолоджуватись. Дістаю з холодильника шматочок тіста та розкатую його у пласт приблизно 2 мм. Роблю це одразу на пергаменті, на якому буду випікати. Перед тим, як вирізати коржі, я обов'язково припіднімаю тісто, щоб воно могло стиснутись. Так коржі не деформуються при випіканні. Вирізаю коло кришкою, у мене 24 см в діаметрі. Обрізки також залишаю. Відправляю в розігріту до 200 градусів духовку на 8-11 хвилин. Поки випікається перший корж, я одразу розкатую другий.
Працюю швидко, задіюючи решітку. Звертаю увагу, що після випікання коржі стають трохи меншими в діаметрі. В мене виходить вже не 24, а 22 см. Ось такі 12 коржів вийшли та ціла купа обрізків. Заварний крем охолов і тепер взбиваю на високих обертах 33% холодні вершки. Тепер у 2-3 підходи додаю заварну основу до вершків. Об'єдную на маленьких обертах. Збираю тортик. Коржі перевертаю, бо нижня поверхня рівна і зручніше наноситься крем. Крему не жалію, змащую добре. Так змащую всі коржі. Накриваю останнім та притискаю. Можна цього в принципі і не робити. Змащую залишками крему зверху та з боків. Відправляю у холодильник на 30 хвилин, аби крем стабілізувався. Тепер руками скришую обрізки для присипки торту. Залишилось тільки прикрасити тортик. Спочатку присипаю з боків, а потім зверху. Залишки прибираю. Ось такий тортик у мене вийшов. Загальна його маса 2 кг 450 грамів. На розрізі повітряний з достатньою кількістю ніжного крему. Для більш просоченого варіанту просто відправляю торт у холодильник на ніч.